Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дівчата та хлопці, я вам дуже дякую, що долучаєтесь до мого каналу. Допомагаєте створювати цей магічний простір. І сьогодні в нас розклад знову для дівчаток, для жінок. Чому немає стосунків? Будемо зараз досліджувати, чому так складається в твоєму житті, які енергії ти проводиш, можливо, ти чогось собі просто не бачиш. І я буду зараз трошки так висвітлювати оті сторони, оті моменти, які ти просто не усвідомлюєш і не помічаєш. Дівчатка, я нагадую, що такі розклади загальні, вони будуть відіграватися не для всіх, і це цілком нормально. Але якщо вам резонує, якщо ви відчуваєте, що це про вас історія, і ви почули для себе якісь підтримуючі слова, то, будь ласка, поставте вподобайку, ви можете підписатися. І це буде такий між нами енергообмін, тобто це ваша подяка за моє ворожіння. Ну, давай насамперед я викладу карту причин, да? Чому все ж таки основна причина, чому немає стосунків, але ми її не будемо зараз продивлятися, ми її подивимося в кінці розкладу. Так, давай, оце твоя причина. Ось вона в мене тут поки що буде. Ну, давай дивитися, яка ти, в яких ти енергіях зараз перебуваєш на іншій колоді. Хто до мене завітав, ну це і буде як твоя сигніфікація. Тобто ти вже зрозумієш, наскільки цей розклад тобі зараз резонує. Так, отже, хто до мене прийшов? Гетери, так? Прекрасні жінки. Жінки розумні, жінки, які мають певний вплив у суспільстві. Ви можете обіймати якусь посаду, але це, слухайте, це не обов'язково. Тут головне те, що дійсно люди, які біля вас, вони потребують вашої підтримки, вони до вас звертаються. Ви, до речі, можете працювати в якійсь допомагаючій професії, і ви здатні в голови людей вкладати певні думки, певні погляди на життя. І тут, можливо, навіть ті жінки, які якось дотичні до політики. Але ж, я ж кажу, це не обов'язково, я просто розумію, що аудиторія росте, аудиторія велика, комусь це зрезонує, комусь ні. Тут можуть бути і вчителі, і лікарі, і психологи, і якісь коучі. Тобто це люди, це дівчата, які мають вплив, які щедро діляться своїм досвідом, які можуть дуже так сильно підтримувати інших людей.
Ви знаєте, люди з вами, вони постійно потребують якогось контакту. Їм хочеться, щоб ви їх помітили, їм хочеться з вами спілкуватися, їм хочеться просити у вас поради. Вони знають, що ви маєте певний вплив в суспільстві, і вони знають, що завдяки вам ці люди отримують для себе щось, про що вони давно дуже мріяли. Ну, от якось так кажу, може, <laughs> я розумію, як воно може звучати, але, слухайте, ну так воно і є насправді. Добре, а чоловіки якою тебе бачать? От ти така щира, ти така відверта, ти розумна, ти жінка, яка багато вкладаєш в інших. Ти знаєш, ти якби авансом іншим людей, іншим людям, вірніше, дуже багато даєш всього. От ти бачиш перед собою людину, і ти спочатку її сприймаєш тільки з хорошої сторони. Тобто ти на цей світ дивишся так, що ем, всі люди, вони такі ж, як і ти. Ти дивишся крізь призму своєї духовної цієї начинки. Ти сама духовна, і інших людей ти теж сприймаєш, що вони розумні, що вони духовні, що вони чесні, а це не завжди так. Отут такий момент, що ти можеш дуже багато, я ж, я повторююсь, але так і є, дуже багато авансом давати людям. Всього, довіри, підтримки, всього. Так, як тебе бачать чоловіки? Ну і дивись, да, хто от у нас одразу. Сильна жінка, яка до себе не підпускає, до якої треба пробиватися, яку треба зацікавити, яка дуже всередині ресурсна. Ти дивись, ти тут настільки велика, ти більше, ніж оці чоловіки, які біля тебе тут намагаються якось до тебе пробитися, але вони дуже маленькі. Ну, тут мається на увазі не зрост, дівчата, ви ж розумієте, тут мається на увазі а, твоя духовна вага. Тобто настільки ти розвинена, настільки ти сильна, настільки ти міцна, що до тебе ще спробуй пробитися. Просто так до тебе не проб'єшся. Хоча насправді отакі дівчата, вони всередині дуже ніжні. Тобто отой чоловік, який все ж таки наважиться підійти до тебе близько, не побоїться оцього полум'я, яке коло тебе. Він пройде крізь це полум'я і скаже: слухай, ну, я розумію, яка ти, я бачу тебе. Ти дуже така могутня, але я хочу бути з тобою, я хочу присвятити тобі ж своє життя. Отакі хлопці, вони будуть біля вас, такі чоловіки, мужчинки, ну, називайте їх як хочете. Але цей хлопець, він повинен бути цілеспрямований, він повинен не боятися твого статусу, не боятися твоєї внутрішньої сили, не боятися того, що ти, можливо, трошки вища. Наприклад, якщо ви там працюєте в одній сфері, що ти можеш мати більше вагу, більше досягнень. І от саме ті, хто хоробрі всередині, так, отакі самі хоробрі серця, вони до вас проб'ються обов'язково. Тобто чоловіки, по-чесному, вас трошки побоюються. Вони відчувають поруч з вами свою неспроможність, вони відчувають, що ви варті багато чого набагато більше, і в них е, може виникати такий, знаєте, навіть комплекс неповноцінності. Ну, цікаво, тому що <laughs> насправді, знаєте, це історія про те, що ти можеш бути гарною, успішною, сильною, привабливою, але при цьому самотня. І отут от дуже буде незрозуміло, чому така гарна дівчина, гарна жінка, чому вона сама. Тобто, оточуючи взагалі, вони вважають, що в твоєму особистому житті все класно, все ок, що в тебе все склалося. Ніхто не знає, як ти плачеш там в подушку сама. Навіть люди про це не здогадуються. Тобто в них настільки, ну, скажімо так, викарбувалося в голові, що в тебе все добре в особистому, що навіть у них думки не виникають, що може бути щось не так. Тобто ти така жінка, знаєш, ти справляєш враження, що начебто така жінка не може бути самотньою. В неї обов'язково хтось є. Вона може це не афішувати, вона може про це вголос не говорити, але біля неї хтось є. Хоча насправді дуже часто буває навпаки. Насправді такі дівчата самотні. Так, які ти бажання взагалі викликаєш в чоловіків? Вони ж тебе бачать. Цікаво, які бажання всередині. Ну, бажання рухатись, слухай, рухатись, розвиватися з тобою. Тобто вони розуміють, що а, поруч з тобою їм доведеться зростати, поруч з тобою їм доведеться себе змінювати, а, поруч з тобою їм доведеться, можливо, йти в якусь дуже потужну трансформацію. Тому що ти така дівчина, як їм здається, що ти вимагаєш для себе більшого. Тобто чоловіки, вони коли тебе бачать, ті, які несміливі, ті, які з комплексами, в них ці комплекси загострюються. Ти дуже сильно, дуже потужно тригериш чоловіків.
Так, добре, а що ти сама для себе от хочеш від стосунків, да? Давай на іншій колоді трошки подивимось. Підсвідомо, чого ти хочеш від стосунків? Стосунки тобі для чого? Тому що приходять дівчата на консультацію, кажуть, я самотня, коли зустріну чоловіка. Я, я, я питаю, у мене перше питання, для чого? <laughs> Тобто тут вже можна розуміти, для чого. Ну, давай по-чесному, хочеш для себе ресурсного чоловіка. Да? Король Пентаклів, і це про те, що цей чоловік повинен мати статус, що він повинен бути з тобою на рівних. Він, він повинен заробляти, він повинен бути також розвинений, він повинен бути трошки тверезий для того, щоб ти все ж таки могла розслабитися, тому що ти дуже потужно проводиш енергію землі. Ти теж така заземлена, але іноді, іноді оцей вогонь, який в тобі є, нікуди від нього не дітися, тобі хочеться трошки себе відпустити. І от тобі здається, що поруч з таким чоловіком, який буде як опора для тебе, який, можливо, буде більш сильніший, більш потужніший, ніж ти, ти зможеш розкритися трошки по-іншому, і ти зможеш більше проявляти свого внутрішнього вогню. Добре, що ще ти хочеш від стосунків? Ну, ти хочеш якоїсь визначеності насправді, да? Тому що двойка пентаклів – це про те, що ми не визначені, але ти м- хочеш для себе якоїсь визначеності і хочеш, безумовно, щоб тебе кохали, щоб були оці ніжні романтичні почуття, щоб ти м- відчувала себе наповнено в цих стосунках. Да. Визначеності ти хочеш для того, щоб міг розкритися твій творчий потенціал. Тому що всередині в тебе дуже багато бажань, але ти така жінка, така дівчина, в якої є багато обов'язків. І тут неважливо, з чим це пов'язано. В тебе є біля тебе люди, які потребують твоєї підтримки. Це можуть бути твої діти, це може бути твої близькі. Тобто хтось, про кого ти опікуєшся, вони дуже сильно потребують твоєї підтримки. І якщо поруч з тобою буде ще й чоловік якийсь слабкий, то в тебе не буде сили для того, щоб розкриватися. А ти дуже хочеш розкритися. Тому що ти відчуваєш в собі дуже потужну творчу енергію. Цей вогонь, він в тобі є. І дуже прекрасне, знаєте, коли дві стихії пересікаються, це вогонь і земля, дуже добре. Це цікаві стихії, вони кожна по-своєму цікава, але в тебе таке ну, цікаве поєднання, скажімо так, в твоєму характері. Добре, яку роль в твоєму житті відіграють стосунки? Важливу роль. Давай так, важливу роль тобі дійсно ти б хотіла мати ці стосунки, тому що для тебе це про стабільність, для тебе це про ту визначеність. Тобто е, ти зараз себе відчуваєш все ж таки в двійки пентаклів, так? Тобто, начебто чогось не вистачає, начебто і повноцінно ти себе відчуваєш, але є оця внутрішня тоска, да, сум якийсь отакий внутрішній, про те, що хотілося б все ж таки для себе міцного чоловічого плеча. Хотілося б себе іноді відчути дівчинкою. Ну, дівчата, ну, скільки ми можемо на собі все тягти? От <laughs> мені тут просто, я бачу, що ти сильна, що ти мудра, що ти цікава жінка, але дуже багато ти на себе взяла, дуже багато ти тягнеш. Тому роль стосунків в твоєму житті, стосунки, вони відіграють дуже важливу роль. Для тебе це певний стабілізатор, для тебе це про певну визначеність, для тебе це про ресурс. Тобто саме в стосунках ти зможеш розкриватися на повну. Так, добре. Як чоловіка шукати? Давай подивимось, як тобі чоловіка знайти? А ти знаєш, ну, по-перше, не поспішати, да, тому що дама Пентаклів – це жінка, яка знає собі ціну. Не поспішати. Біля такої жінки насправді завжди є чоловіки. Тобі тут варто все ж таки зосередитись на тому, щоб правильно зробити вибір. Тому що серед усіх чоловіків, ну, в мене таке враження, ти вибираєш для себе не того. Їх насправді багато. От дивись, тут скільки їх біля тебе скачеть. Але е, твої оці внутрішні налаштування, <laughs> зараз ми подивимось в кінці розкладу, що ж це за причина, да, що це за налаштування, вони не дають тобі зробити, ну, правильний, так, для тебе в лапках вибір. Тому що, ну, ви ж розумієте, дівчата, слово «правильне» я завжди беру в лапках, тому що правильне кожного для своє, для когось одне правильне, для когось іншого. Правильне – це те, де тобі добре. Оце правильно. Тобто тобі головне не поспішати, тобі головне придивлятися до тих чоловіків, які біля тебе. Тобі головне спостерігати за ними.
Так, дивись, це про вибір. Тобто дивитися навколо, дивитися пильно, приглядатися і дивитися все ж таки на вчинки. Тому що ми, дівчата, ми більше любимо слухати, як нам розказують, які ми прекрасні і чарівні. І при цьому людина поруч, оцей чоловік, да, оцей мужчинка, він може витворяти все, що йому там вздумається, але слова все покривають. Так от твоя історія про те, що слова в тебе не все покривають. Тобі треба дивитися тільки на вчинки. Тобі треба ретельно спостерігати за тим, що він робить. Дія, тільки дія може для тебе бути визначальною, тобто дія з його боку. Добре, а щось заважає всередині? Взагалі є якісь, ну принаймні зараз, щось заважає тобі всередині? Ну, знову ж таки, я не вмію зробити вибір, я не знаю, що мені потрібно. Тому що коли ми кажемо, ми хочемо якогось чоловіка біля себе, ми це кажемо якось абстрактно. І коли я питаю, для чого стосунки, якого ти чоловіка хочеш, і, як правило, чую, ну такий, який би мене кохав. Ну, дівчата, ви ж розумієте, що <laughs> на такий запрос може прийти хто завгодно. Будь-який чоловік, який тобі на вуха буде навішувати і казати «я тебе кохаю, я тебе кохаю», а при цьому робити все, що завгодно, то ми ж розуміємо, що це не про кохання. Тому тобі треба визначитися, по-перше, для чого тобі стосунки, з якою метою ти йдеш в стосунки, ти йдеш з метою тому, що закрити свої потреби, чи ти йдеш з метою поділитися своїм внутрішнім станом. Тому що насправді в тебе досить потужний ресурсний стан, ти б могла б ділитися, в тебе це є. Багато ж дівчат, жінок заходять в стосунки, щоб просто заткнути свою оцю чорну діру, да? Ну, внутрішню, душевну, якусь рану, якось полікуватися біля чоловіка. А ти можеш йти в стосунки саме тому, що в тебе дуже багато внутрішнього тепла, внутрішньої любові, і ти можеш цим поділитися. Ти радісна, ти цікава, ти наповнена, в тебе дуже багато ресурсу, яким ти можеш ділитися без втрати для себе. От просто тому, що в тебе воно є. Так. От єдине твоя невизначеність. Ну, давай. Давай дивитися причину, да, чому немає цих стосунків.
Шістка мечів, да? Ну, тому що ти боїшся насправді. Дуже багато внутрішнього страху, тому що щось доведеться лишити. Ти розумієш тут, що коли ти йдеш в стосунки, ти дуже боїшся, що не відбудеться певний енергообмін. Ти боїшся, що ти будеш занадто багато в чоловіка вкладати, тому що немає навички вибору чоловіка. Є якесь абстрактне уявлення, що потрібен чоловік, який саме не розумієш, і дуже боїшся помилитися, тому що, здається, коли підеш в стосунки, можеш злитися наповну, можеш давати йому занадто багато. І ти цього побоюєшся. Так, ще в чому причина? Ну, внутрішні протиріччя. Знову ж таки, всі карти нам говорять про те, що оце внутрішнє протиріччя, я не знаю, який мені потрібен і для чого. Но саме цікаве, насправді ти знаєш. Насправді ти знаєш, насправді ти відчуваєш. Тут якби в тебе трошки конект розірваний між ем, твоєю інтуїцією, да, твоїм серцем і твоїм мозком. От якби налагодити оцей конект, якби е, налагодити оцей зв'язок всередині тебе, і одразу в тебе вибудовується, який тобі потрібен, він буде з'являтися в твоєму просторі. Ти його одразу побачиш, тому що фокус твоєї уваги, він буде змінений. А зараз в тебе фокус, ну, ти бачиш, що туди-сюди ти і на того подивилася, і той начебто не той, і тот. У мене були, до речі, такі жінки на консультації, які постійно приходять з новими фото, з нов... От вона познайомилася з новим партнером. От я ж імен не називаю, тому можна таким досвідом поділитися. І от я вам ділюся, що жінка постійно знайомиться з чоловіками, і вона не може визначитися. Вона каже, от він мені за долею, чи він мене не за долею. Дівчата, а всі чоловіки, з якими ви якось вступаєте в якийсь контакт, вони, безперечно, безумовно, вам за долею. Просто одні чоловіки, з якими ви закриваєте якісь кармічні питання, а інші чоловіки вам дійсно для кохання. І тут важливо розуміти, хто і що тобі потрібен. А коли оцей внутрішній роздрай, коли немає розуміння, хто я і що я, тому що в тебе поки що немає розуміння, яка ти. Я тобі тут почала підсвічувати, да, яка ти ресурсна, яка ти класна, яка ти королева пентаклів, але ти це не усвідомлюєш, ти це не розумієш.
Це як е, казка про гидке каченя. Коли тобі здається, що ти гидка, що з тобою щось не так, а насправді ти належиш до касти лебедів, розумієш? А коли ти належиш до такої касти, то ти і обирати собі пару можеш згідно того, до чого ти належиш. Так, ну що, порада? Що тобі робити? Давай дивитися пораду. Так, ну, стратегія, да, трошки пробудуй стратегію і зазирни до себе всередину. Віднайди конект зі своєю інтуїцією. Дуже класна порада. І це дійсно якби, ну, таке ітог, да, того, що я тут сказала. Не поспішай. Не поспішай, чоловіки різні. Придивляйся до них. Дивись на їх дії, тому що, дівчата, якщо він тобі каже, я тебе кохаю, му-му-му, ню-ню-ню, але при цьому тобі треба е- до лікаря поїхати, вирвати зуб, бо він болить. Ну, наприклад, да, це я дуже абстрактну таку ситуацію. А він каже, слухай, кохана, я тебе так кохаю, то кохаю, але зараз я не можу, я з другом домовився на каву піти. Ну, дівчата, ну давайте так по-чесному. Ну, це ж дія. Це дія про те, що він не обрав тебе. А от коли чоловік має якісь домовленості, але заради тебе він розриває ті домовленості, оце вже дія. Оце вже тобі крок назустріч. І навіть якщо він при цьому не каже му-му-му, моя хороша, там мі-мі-мі, і навіть якщо він тебе там не заціловує, навіть якщо він якийсь напружений, але він все одно діє так, щоб піти тобі назустріч, так, щоб допомогти тобі вирішити якесь питання, то оце той чоловік, який тобі дійсно потрібен. Ну, ось такий розклад, дівчатка. Я сподіваюся, ви почули для себе багато цікавої інформації. Я насправді дуже сильно хочу вас підтримати в тому, що ви дійсно чудові, ви просто цього ще не усвідомлюєте, наскільки ви класні, наскільки ви чудові. І от коли буде гармонізація ваша, а вона обов'язково відбудеться, тільки не через те, що біля вас правильний чоловік, а через те, що ти виходиш з внутрішніх конфліктів і ти не боїшся йти до своєї мрії. Ти не боїшся Щиро ділитися своєю енергією, але з правильними людьми. Не з всіма. Слухай, не треба всім відчиняти двері свого храму. Не треба всіх запрошувати до себе всередину. Але та людина, яка хоче зайти до тебе, і той чоловік, який згоден туди йти, не просто так там подивитися, як ти влаштована, а згоден принести якісь дари тобі, згоден підтримувати вогнище в цьому храмі. От саме такий чоловік тобі потрібен, саме перед таким чоловіком можна розчинити свої двері. Тому зцілюйся зсередині, приводи собі, себе до ладу, слухай своє серце, свою інтуїцію, не відкидай її. Я розумію, що в тебе такий раціональний більш розум, але іноді а, варто на деякі речі дивитися ірраціонально. Тільки я ще раз повторююсь, я вже це в декількох відео казала, я не закликаю стати вас відлетівшою, так? Це зовсім не про це, що я тільки довіряю своєму серцю. Ні. Здоровий раціоналізм, він повинен бути присутній, але є такі моменти, що іноді свій мозок треба трошки вимкнути і слухати своє серце, слухати себе, що мені треба. І оце перший крок до кохання самої себе. А коли ти вже покохаєш сама себе, коли вже віднайдеться оцей конект з самою собою, ти зрозумієш, хто ти і яка ти, от тоді одразу формується простір навколо тебе, завдяки якому приходить оцей прекрасний пентакловий король. Ось так, дівчата. Ну, всіх вас обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.